Вітаю вас, любі хлопчики і дівчатка, ми з України. На вулиці зима, тому сьогодні я вас запрошую вивчити зимові чистомовки. Будьте уважними і повторюйте. В парк прийшов рудий Петро, снігу назбирав відро. В лютому біла-біла земля, кулю катає маленький Ілля. Рома дві бурульки з'їв й на простуду захворів. Білий сніг Лука носив, бабу снігову ліпив. Можна в сніжки взимку грати та фортецю будувати. Дякую вам, любі хлопчики і дівчатка, за увагу. До наступної зустрічі. Бувайте!